США готові кредитувати українські компанії до одного мільярда доларів на українські проекти.
Сам кредит видає якийсь банк. Ну, як тільки все це почалося, наша, да, війна, напад на Україну, то експорт взагалі майже на нуль помножився одразу. Продавати е, намагаються куди? Там, де ближче, тобто на Польщу.
Друзі, привіт! Ви на каналі U F H. І сьогодні ми, як завжди, поговоримо з вами про останні фінансові новини. Але перед цим хочу вам нагадати, що наш головний спонсор пі ес пі Platon. пі ес пі Platon – надійний партнер з прийому платежів для вашого бізнесу. А ми переходимо до нашої першої новини. п'ятнадцять мільярдів доларів стільки Національний банк витратив для утримання стабільності курсу. Сума з початку року. Та чи велика вона і наскільки допомагає утримувати курс, давайте з вами розбиратися. Гела, вітаю!
Привіт.
Гела, розкажи, будь ласка, як саме працюють ці витрати на стабілізацію курсу і наскільки величезна ця сума?
Ну, сума досить велика для нас, оскільки взагалі ЗВР ен бе у на початок року був біля тридцяти мільярдів, ну там двадцять дев'ять. Ось, тобто фактично ми витратили половину. Ну, п'ятнадцять мільярдів – це половина. Тобто це для нас дуже велика сума. Ось, це перше. Друге, ну, там ці хлопці з ен бе у, напевно, трохи, ну, не точно сказали, да, бо ці гроші взагалі не пішли на стабілізацію курсу, тому що наш курс фіксований, друзі. <laughs> Його не треба стабілізувати, він стабільний завжди. Ось, ці гроші насправді пішли спочатку на фінансування критичного імпорту. Ось, тобто, коли ен бе у продавав долар по фіксованому курсу, да, експортерам, тобто імпортерам, які повинні були завести імпорт цей критичний. Ось. І також він, ці гроші пішли на фінансування закупок уряду, там, і, ну, напевно, військових у більшості випадків. Тобто, як це працювало? Тобто, уряд випускає О В Г З, їх купує Національний банк, купує за гривню, яку, яку він а, а, напечатав. Ось, і потім вже уряд з цією ж гривнею йде <laughs> до ен бе у знову і купує у них долар для того, щоб а, сплатити всі свої, а, а, скажімо так, потреби, які є у уряду. А, ну, в общем, купити щось а, за кордоном.
За рахунок допомоги з-за кордону ен бе у вдається тримати резерви на достатньому рівні. Наскільки це важливо, можеш нам пояснити?
Ну, це, ну, це звичайно важливо, тому що ці резерви, да, дозволяють нам, чи уряду, чи державі купувати е, щось з-за кордону, не чекаючи <laughs> допомоги, як, яка вже надійшла, да, з-за кордону. А ось. Тому так, це важлива штука. Ну, дякуємо нашим, скажімо так, спонсорам, які дають нам змогу існувати у цей непростий час.
Що ж, дякую за пояснення. Побачимо, чи ситуація залишиться контрольованою, як заявляють в ен бе у, і обов'язково обговоримо будь-які зміни. А ви не забудьте підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наші майбутні випуски. А ми переходимо до нашої наступної новини. США готові кредитувати українські компанії. Фінансова корпорація розвитку США, це федеральне агентство, готово виділити до одного мільярда доларів на українські проекти. Окрім того, мова йде про страхування від воєнних ризиків. А, Гела, ось це доволі така оптимістична новина. Як гадаєш, чому США йде на такий крок і чи буде якось це вигідно для США?
Ну, де вона, це, напевно, на мою думку, політичний більш крок. Це крок такий, як сказати українському бізнесу, що ось ви отримуєте допомогу зі Штатів. Але насправді там дуже великі, скажімо так, требування, да, від США будуть. Тобто вони, по-перше, вони дають чи кредитують на мільйон, від мільйона до мільярда на проект, чи дають свої гарантії кредитні. Да? Тобто, коли е, сам кредит видає якийсь банк, да, але він купує гарантії у цієї держагенції, ось, від чого кредит, ну, все одно буде трішки більший. Ось. Але там вимоги дуже великі у цієї агенції. Це повинна бути велика компанія, вона повинна бути прозора, вона повинен бути аудит, і аудит, напевно, повинен бути не, які, не якоїсь там а, маленької компанії, да, а, а ну, тобто значущої аудиторської <laughs> компанії. І, що, і є така штука, вони навіть готові давати гранти на такі аудити, тому що вони коштують немало грошей.
Ось. І, ну, але, на мою думку, насправді там максимум компаній десять-п'ятнадцять на всю країну зможуть реально отримати щось від цього. Принаймні зараз.
Ну що ж, побачимо, скільки українців скористаються такою можливістю допомоги від США. До речі, це ще не всі приємні новини щодо міжнародних відносин. Україна заборонила експорт товарів в Р Ф. За заявою Кабміну, де-факто торгівля з агресором припинилася ще з початку повномасштабного вторгнення. Але тепер це закріплено і у правовому полі. Гела, одразу виникає питання, чому так пізно? Невже були якісь причини, аби ось не одразу накласти ембарго?
Та тут, скоріше, не було великої потреби в цьому, тому що, ну, як тільки все це почалося, наша, да, війна, напад на Україну, то експорт взагалі майже на нуль помножився одразу. Тож це просто така, ну, навіть мінорна дія, яка дає нашим, деяким нашим підприємствам офіційне, скажімо так, причину не поста-, невиконання своїх зобов'язань по договорам з російськими покупцями. Та й все. Тому, ну, тобто немає експорту, його не існувало і до рішення.
І поки експорт у Росію офіційно падає в нуль, інші ринки для багатьох українців відкривають свої двері. З початку війни дванадцять відсотків підприємств почали продавати свої товари та послуги за кордон. Такі дані надає MasterCard з проведених досліджень та опитувань. Окрім того, найбільш перспективними для розширення на закордон виявились ай ті-послуги. Гела, що ще цікавого можна побачити в цьому дослідженні і чи виявляє воно позитивні тенденції?
А, ну, іноді великі компанії роблять якісь дивні, ну, тобто, може, не дивні, але такі штуки дослідження, скоріше, більш для піару, ніж для виявлення якихось дійсно важливої інформації, да, і освітлення. Тому що, ну, в цьому дослідженні, ну, там написано те, що ми і так усі знаємо, і це логічно, те, що у нас всі, хто там е, міг е, е, продавати щось до Європи та, та США, тобто переорієнтуватися з внутрішнього ринку, то все, ну, всі це роблять. Чому? Тому що внутрішній ринок у нас дуже звузився. Тобто, щоб жити, треба туди продавати. Інший такий теж факт, який, напевно, всі знають, що продавати е, намагаються куди? Там, де ближче, тобто на Польщу. Ну, дякуємо, але це теж, ну, якось така штука. Ось, теж я, напевно, думаю, що всі це знають. А, тому, напевно, там немає нічого нового. Ну, Таке дослідження, там навіть не дослідження, просто більш похоже на, для мене на інфографіку якусь, яку там зробила якась компанія. Да? Хоча у нашому випадку це величезна компанія MasterCard, ось, яку ми там любимо і поважаємо, але е, якоїсь цінності у цьому дослідженні я взагалі не бачу.
А чому ось виокремлюють ай ті-послуги і саме в цьому дослідженні їх називають таким ось бестселером?
Тому що, ну, це, вочевидь, знову ж таки тренд е, крутий, що у нас ай ті, оце всі хвалять ай ті, бо це один з найбільших зараз постачальників експорт, тобто експортерів, галузь експортер. Ось. І по-друге, це дослідження було до ем ес бе, тобто малий середній бізнес. <clears throat> Я не знаю, там, що там малий, звичайно, робив, тому що у нас малий бізнес – це мікробізнес, який взагалі нічого не може вивести, ну, дуже важко, да? То про середні, так, вони, напевно, бачили лише ай ті. Чому? Тому що інші великі експортери, металургії та еті, яких, і аграрії, вони, вибачте, ну, далеко не середній бізнес. Це величезні компанії. А ось, тому була така окрема увага до ай ті-сектору.
Але хочеться вірити, що настане час, коли все зроблене в Україні називатимуть бестселером. Та поки зростає не тільки кількість компаній, що виходять на світові ринки. ФОПи будуть платити більше Є С В. З першого жовтня разом з мінімальною зарплатою зростає й єдиний соціальний внесок. Не дуже значуще, всього на сорок чотири гривні за місяць. Геле, розкажи, будь ласка, чому Є С В та мінімальна заробітна плата так а, пов'язані і чи обов'язково це?
Ну, взагалі, напевно, Є С В пов'язана взагалі з заробітною платою, не з мінімальною. З мінімальною вона пов'язана у, у ФОПів, тому що вони сплачують Є С В по мінімальній заробітній платі. А це двадцять два відсотки від заробітної плати мінімальної. Ось. Тому, коли підвищують цю заробітну плату мінімальну, то зростає сам Є С В. Але, якщо чесно, сорок чотири гривні на місяць – це навіть смішно обговорювати, ну, не знаю, <laughs> це якась фігня.
Ну, дивись, на час військового стану ФОПи можуть і не сплачувати Є С В, але хоч щось від цього такого підвищення чи отримає бюджет, ну, як то знаєш, як кажуть, з миру по нитці.
Ну, я не знаю, може щось він і отримує, звичайно, але, ну, по-перше, податкова та Держава, вони прохали ті, хто може сплачувати, щоб сплачували. Ось, це по-перше. По-друге, те, що там сорок чотири гривні на місяць, ну, можемо порахувати, скільки там грошей, це взяти всіх ФОПів, які зареєстровані, помножити на сорок чотири гривні, і ми отримуємо, скільки потенційно держава може отримати. І, ну, насправді це в рамках нашого там, там бюджету та країни, це взагалі ні про що. Це просто така мінорна штука, яка виникла через те, що зробили підняття мінімальної заробітної плати до шести тисяч семисот гривень, по-моєму, щось таке. Ось. Тож, просто так вже сталося.
Ну що ж, новини, здається, закінчились, тому пропоную завершувати нашу сьогоднішню розмову. А ви обов'язково напишіть у нас в коментарях свою думку стосовно новин цього тижня. Дякую тобі, Гела, за сьогоднішню нашу розмову. На все добре.
Бувайте!
А вам, окрім того, щоб залишити коментар під цим відео, нагадую також підписатися на наш канал та поставити лайк. До зустрічі!